Дівчата, всім привіт! Якщо ви після народження дитини через декілька місяців, два з половиною, три, трошки далі, зіткнулися з таким вау-ефектом, як випадіння волосся, а, сильно не лякайтесь, це нормально, у вас змінюється гормональний фон, а, це дуже неприємно, але все те волосся, яке у вас не випадало під час вагітності, випаде зараз. Як можна цього запобігти і трошки облегшити свій стан? По-перше, пийте вітаміни, проконсультуйтеся зі своїм лікарем для того, щоб просто підтримати штани своїм вітаміном. Я, наприклад, п'ю усілякі вітаміни, почала пити біотин десять міліграм, є п'ять, є десять, я п'ю по максимуму зараз. А, користуюся усілякими лосьйонами. Це мені подобається, тому що це концентрат. Я прям бачу результат. Це не значить, що в мене жодної волосинки не падає з голови, але ам, я користувалася ще Веледовською, я додам фото. А, крута розмаринова веледовська, а, веледовський тонік, а, лосьйон. Але дуже-дуже сильно йде його розхід, і там сказано, що, здається, його вистачає на три тижні. В мене його вистачило, як написано в інструкції, користуватися перший, як написано в інструкції, користуватися вранці і ввечері, реально на чотири дні. Я не поливала голову повністю їм, лише прикореневу зону і так далі. Прикольна штука, мені здається, він теж допомагав, але ну прям супер великий розхід. Якщо баночка коштує п'ятсот гривень, то ну уявіть собі, скільки його треба, а, а написано в інструкції, що користуватися треба хоча б три-чотири місяці. Ну, уявіть собі, скільки ви витратите на ось ці баночки. Я вирішила спробувати, пішла за другою баночкою Веледи, вирішила спробувати ось цей засіб, і він мені сподобався більше. Чому? Тому що зручний дозатор, легко розподіляти це все по проборам, втирати. Його треба використовувати лише один раз на день. Пийте вітамінки, їжте, будьте спокійні і будьте здорові, дівчата, все минеться. Аби ви були щасливі, і з вами буде щасливе ваше дитятко, тому що від вашого емоційного стану дуже багато чого залежить. Нехай щастить!